Двигун реве, спідометр зашкалює, бажання приїхати першим бере верх. Усе це зимове авторалі у Чернівцях. Такий спортивний захід, який організувала компанія «Автоплаза», справжнє свято для автогонщиків. І нічого, що це був просто тренувальний збір, адже попереду цілий рік, який принесе не одні змагання з перегонів.
Ми даємо старт всьому чемпіонату України з авторалі, Кубку України, спринт-ралі, відбудуться гірські перегони у нас на Буковині. Тобто дуже багато е, ну, мероприємств спортивних у нас буде на Буковині.
Засніжена та льодова траса легкою не була. Гонщики кажуть, що відчуття екстриму на сніжній дорозі ніколи ні з чим не зрівняється. Валерій вперше сів за кермо автомобіля, обладнаного спеціально для rally, і вже переконаний, таке не забудеться.
Здесь приходится работать намного-намного больше, потому что сцепление с дорогой не такое э, хорошее, как, скажем, на формулах, да, когда ты едешь по асфальту, поэтому э, очень интересно и работать приходится очень много за рулем.
Екіпаж Валерія із Чернівців показав найкращий результат на трасі. Проте не обійшлось і без втрат. До фінішу не доїхало дві машини. Але позитивні емоції та виплеск адреналіну – це найголовніше, бо зимове авторалі – справжнє свято душі та тіла. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.